Військовослужбовцям одного з підрозділів Національної гвардії України проводять заняття з тактики. Військовослужбовець на позивний «Невідомий» служить у Нацгвардії понад 2 роки. Каже, відпрацьовує навички, важливі у реальному бою.
Більш за все на зачистках будівель, на штурмі окопів, на медицині. Це дуже важливо тепер. Ну і тактика. Тактика ведення бою.
Як правильно штурмувати окопи, бійцям демонструють їхні інструктори з бойової підготовки. Оператор безпілотних літальних апаратів на позивний «Князь» показує дрон, який використовують для розвідки ворожих позицій.
Це найбільш поширеніший дрон, який виконує бойові завдання на лінії фронту. Загальні характеристики техніко-технічні. Максимальна швидкість до 70 км, але розганялися по вітру і до 100. Якщо він аномізований, можемо підніматися вище 500 метрів, 1,5-2 кілометри. Використовуються скиди стандартні. Сюди можна ставити і воги двойні, РГД, ну, будь-які модифікації гранат.
Військовим показують майстер-клас проходження стрес-тесту.
Ой, ходим, ходим. Ходим, ходим.
Старший інструктор з бойової підготовки на позивний «Овсянка» розповідає, так створюють для нацгвардійців умови, максимально наближені до поля бою.
Здебільшого стрес-тести вже придумали в 2017 році. В загальному дається, людину виводиться з рівноваги. Це для того, щоб завести людину в стресовий стан. Тобто так на бойовий стан ми його не зможемо завести, але фізичні навантаження вводять організм в стресові ситуації.
Окрім занять з тактики, військовослужбовці вчать правильно надягати турнікети.
Займаємося з підрозділами, які готуються безпосередньо на виїзд для виконання бойових завдань. Напрямок тактична медицина більш спрямовується все для того, щоб умови були створені більш до бойових і стресових. Відпрацьовуємо надання допомоги як в зоні під вогнем, так і в зоні тактичних умов, і на етапі евакуації. В зоні під вогнем безпосередньо по одному методу надається допомога, по зоні тактичних умов по другому. І на етапі евакуації також і по іншому.
Чоловік каже, почав навчати бійців такмеду після того, як сам через поранення повернувся з фронту.
Бойовий шлях, тобто, був нелегкий, лишився живим, був поранений на Запорізькому напрямку, вибивали противника зі своїх позицій, які були втрачені. І противник відійшов на попередні свої позиції і знищував нас мінометним обстрілом. Засіб не з кровозупинним засобом, да?
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.